Доброго дня, слава Україні, вельмишановне панство. Сьогодні для вас вирішив зробити огляд ось такої відеокарти. Це карта дві тисячі шістнадцятого року. Основна версія вийшла ще в липні на шість гігабайтів, а ця, так сказати, трішки бюджетна або більш не така продуктивна на три гігабайти версія вийшла тільки на початку серпня. Якщо точніше, двадцять дев'ятого серпня, а не на початку, вибачаюсь. Взяв я її на заміну карті ар ікс чотириста шістдесят від Sapphire, огляд якої я нещодавно робив. Я її здав в магазин і взяв ось цю карту. Карта ця вийшла мені шість тисяч двісті вісім гривень, це враховуючи доставку і безпосередньо вартість самої карти. Два роки гарантії на гарантійний талон від магазину. Поставляється вона в ось такій коробці. Коробка дуже схожа на дев'ятсот п'ятдесяту. Вона йде з такими спеціальними стікерами. Бачите? Їх ніхто ще не відкривав. З одного боку я вже відкрив, прорізав, продивився, що там, але вони були в ідеальному стані, зовсім їх ніхто не відкривав, цю карту. Зверху коробка ось так виглядає. Знизу ось так виглядає ця карта. Давайте ще тут подивимось більш детально техдані. Дуже тут подобається, що вже Boost іде три нуль версії. Також зазначено DisplayPort один чотири, H D C P два два і hdmi два нуль b. За H D R тут нічого не зазначено, але тут дійсно використовується H D R. Задня сторона мені трішки мені не подобається, тому що немає на українській мові, зато кацапські каракулі тут ви бачите. Такого нічого цікавого немає, зазначено екологічно чисті компоненти, Windows сім, вісім, десять підтримується, H D M I логотип, коробка майже в ідеальному стані, але трішки така ось потерта, я думаю, вам видно. І ось тут трішки отут її надірвали зверху, тут трішки ось надірвали її чомусь, не знаю. Ось така ось наклейка тут, і тут ще якийсь кацапський сайт, стікер, не знаю навіщо він тут. Ось так, бачите, закрито тут таким скотчем. Він його ніхто не піддівав, не переклеював, нічого, але трішки ніби хотіли його ось тут підірвати, чи мені здається. Тут майже в іде, тут все в ідеальному стані. Взагалі все в ідеальному стані. Якби його хотіли просто там, скажімо, відклеїти чи ще щось, він би залишив ось такі неприємні розводи.
Ну, от бачите, я зараз його намагаюся відірвати і знову приліпити. От бачите, як, який колір він залишає. Це як підтвердження своїх слів, що його трішки хотіли ніби підірвати, а може десь просто царапнувся, бо коробка чи впала. Бачите, він би був би такого кольору. А насправді вони всі такі в ідеальному стані, бачите, їх ніхто ніде не піддівав нічого. В принципі, давайте системні вимоги глянемо. пі сі Express шістнадцять ліній асоціації, займає два слоти, одне шестипінове пі сі Express живлення, чотириста ват, блок живлення з процесором Core ай сім на три і два гігагерци. Мінімум чотири гіга оперативки, шість рекомендовано, і операційні системи сім, вісім, десять, тридцять два або шістдесят чотири бітні. Коробка мені сподобалась, тут така ось наліпка йде спеціальна. Зазначено, що йдуть два ключі, три ді Mark і ві ар Mark в комплекті. І зазначено, що підтримує віртуальну реальність ві ар Ready. Нічого на коробці взагалі гравірованого немає, все так простенько. Ну, добре, давайте спробуємо обережно її відкрити, щоб ще більше її не порвати. А що це за кацап, за кацапомовний стікер якийсь? Тут зазначено демо-версія, якийсь кацапський сайт з якимось стікером. Взагалі, чесно кажучи, не знаю, навіщо це все потрібно. Ось так виглядає всередині. Коробка повністю пуста. Ось така коробка. В стилі три ді мені подобається. Чому? Що вона, і видно, що її ніхто не відкривав, оці спеціальні пломби. Якщо їх просто відкрити, а потім переклеїти, з'являються ось такі розводи, тобто вже її ніхто не купить. Це дуже мені сподобалося. Всередині нас чекає ось така картонна коробка такого бежевого пастельного кольору. Ніяких стікерів, звісно, тут немає, та і, чесно кажучи, в них ніякої необхідності немає. Відкриваємо, тут у нас лежить ще така коробка, нібито такий спінений матеріал якийсь, ніби губка, жорсткий, ось така, там карта сама. Давайте її трішки відкладемо ненадовго і подивимося, що нам тут дали. А тут дали нам не багато, не мало, а трішки дали. Ну, по-перше, Installation Kit. Інструкція коротка і диск два тридцять версія. Диск на вид, здається мені, ді ві ді. Все, більш нічого немає. Іде шестигранник для того, щоб розібрати безпосередньо е, ось це живлення спеціально зняти. Тут самої карти ніде намальованої немає, але ось тут тільки є маленька картинка.
Йде ще Power Supply версія два три, скільки живлення, що під'єднувати. І йдуть два ключі. Вони нам у нас такими стікерами. Давайте я якось їх так закрию. Ось два ключі. Якщо комусь ці ключі, в принципі, потрібні, я можу вам за гарною ціною їх просто, так сказати, продати, якщо вас дійсно цікавлять ці стікери. Більше в коробці взагалі нічого немає. V G A адаптера немає, тому що ця карта не підтримує V G A. Аналогові виходи не підтримує, ось такі, бачите, спеціальні. Але тут всередині ніяка тут не коробка, а просто такий обмотана картоном вона. Тобто коробка приємна, мені сподобалася. Сама карта лежить в такому антистатичному пакеті. Вона ще опломбована, її дійсно ніхто не відкривав, я її просто так подивився через цей пакетик в кур'єрській службі, і я її не відкривав. Тут йде вологопоглинач. Бачите, вона коробка майже таки в ідеальному стані, ніде не покоцана, якщо її витягнути, то дійсно вже будуть якісь пошкодження. Давайте це все покладемо туди і давайте її обережно відкриємо. Бачите, дійсно все в ідеальному стані, ніде нічого не підклеєно, не піддерто. Ну, дійсно, карта абсолютно нова. Я торкаюсь її вперше, шановні. Ось так. Карта дуже гарна, холодна, антистатичний пакетик з гелем. Що у нас тут іде карта? Металевий кожух, ось ці шестигранники якраз для того ключа, який вони дали в комплекті. Ніяких заглушок немає. Взагалі чомусь не дали. Матова така інтерфейсна планка, дві мідні трубки. Я так розумію, вони просто покриті нікелем. Модулі пам'яті я вже бачу, що Samsung тут напаяні. Тут чотири гігабайти пам'яті, три гігабайти пам'яті, сто дев'яносто два біти шина. Тут йде радіатор на силових елементах і такий двохуровневий теж радіатор. Іде тут ще глянцева вона. Ніби поцарапана трішки, ну добре, це вже таке діло. І може цей метал? Ні, ну мабуть це метал. Кулер дев'яносто два міліметри, на ньому йде такий логотип Inno три D. Мідного серцевини тут, здається, немає, а можливо вона є, але тільки покрита нікелем. Зверху ось так вона виглядає, зазначено, що вона виготовлена у серпні цього року. Більш такого нічого нема. Корпорація Каліфорнія. Карта виготовлена, не зазначено, де взагалі виготовлена вона. Йде ось такий один, два, три, тут стікери, тут Nvidia так ось розрисовано. Зверху багато силових елементів, ніяких опломбовувань немає, тобто систему живлення можна просто знімати і Замінювати і все. Е, живлення через один шестипіновий конектор, плата текстоліту чорного кольору глянцева використовується. Вона займає рівно два слоти. Е, нічого тут ніде не випирає, все так приємно, симпатично зроблено, мені, чесно кажучи, подобається. Це перший огляд у мене вперше на youtube. Є такий огляд такої карти на шість гігабайтів, українчик один зробив. Я посилання залишу під відео вам, щоб ви подивилися. А на тридцять два у мене вперше, у мене, можна сказати, ексклюзив для youtube. Інтерфейсна планка дуже цікава, йде референсний набір виходів ді ві ай без можливості підключення аналога через перехідник три DisplayPort один чотири і DisplayPort і hdmi два нуль b версії, повністю сумісний з 4k і H D R. Сподіваюсь, буде нормальна карта, холодна. Кулер вимикається, принаймні в шістигігабайтній версії. При, е, кулер, якщо ниже п'ятдесяти п'яти градусів, він вимикається, якщо вище, він вмикається. Так само, як у мене в дев'ятсот п'ятдесятій Inno три D. Ось так карта виглядає. Давайте ще подивитись на неї. Тому що фоток реальних її дуже мало, цієї карти. Може вам буде, комусь буде це цікаво все. Дуже приємно, звісно, це не референс з якоюсь там турбіною, але дуже все гарно виглядає. Ніяких заглушок чомусь не дали, не на шину пі сі Express нікуди чомусь не дали, як це було в Сапфірі. І ось модулі пам'яті Samsung, якщо, як ви можете, якщо вам тут видно, але дійсно видно, що тут модулі самсунгівські використані. Чомусь зараз використовують Samsung, а Radeon, ота карта чотириста шістдесят, там була Hynix, пам'ять легендарна. В принципі, на цьому я буду завершити. Слава Україні, Путін ти хуйло, ще зустрінемось.